Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Росія бреше про перемоги на фронті. Про це пише видання Reuters. Начальник генштабу окупантів Валерій Герасимов звітує диктатору Путіну про просування майже на всіх напрямках в Україні. Він заявив про запеклі бої під Покровськом і успіхи, так звані успіхи в Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській та Харківській областях. Але ці заяви лише політична пропаганда для Кремля. Тому що президент Володимир Зеленський у коментарі Sky News наголосив, три останні наступи росіян провалилися, і українські сили очікують ще двох спроб. Армія України підтвердила відбиття атак біля Покровська, а незалежні аналітики із Deep State зафіксували навпаки успіхи українських військ у сусідніх районах. На Куп'янському напрямку спроба росіян наступати завершилася масовим взяттям в полон. Навчання і воєнне шоу росіян «Запад-2025» показало: Москва миру не хоче. Європейський Союз заявив, що уважно стежив за російсько-білоруськими навчаннями. У Брюсселі підкреслили, у розпал війни проти України після неодноразових вторгнень російських дронів у повітряний простір Польщі та Румунії такі маневри не можна вважати кроком до деескалації. ЄС особливо занепокоївся участю третіх країн у цих навчаннях. Москва і Мінськ мають дотримуватися віденського документа ОБСЄ 2011 року, який зобов'язує повідомляти про масштаби та сценарії подібних маневрів, пишуть європейські лідери. Хоча смішно і наївно думати, що Росія буде дотримуватися будь-яких домовленостей та угод. У Брюсселі прямо заявили, Запад-2025 – це демонстрація сили, яка свідчить, Росія готується до нових агресивних кроків. Європа вважає вимоги Трампа нереалістичними. Видання The Wall Street Journal пише, європейські дипломати переконані, що президент США Дональд Трамп навмисно висуває умови, які неможливо виконати, аби уникнути санкцій проти Росії. Трамп заявив, він готовий запровадити жорсткі санкції, але лише якщо всі країни НАТО приєднаються і повністю припинять купівлю російської нафти. У Брюсселі визнають, ЄС не може реалізувати такі вимоги швидко, надто велика залежність окремих країн від енергоресурсів. Дипломати прямо кажуть, вимоги Трампа – спосіб перекласти відповідальність на Європу. Тим часом у Євросоюзі шукають нові схеми використання заморожених російських активів. Один із варіантів – позичити Києву близько 70 мільярдів євро у вигляді репараційних кредитів. Це дозволить допомогти Україні вже зараз. А Росія побачить свої гроші, якщо побачить, то лише після виплати компенсації. Зрештою, Трамп своє слово сказав, і будемо спостерігати, як європейські столиці будуть остаточно і чи будуть відмовлятися від російських енергоресурсів. У Польщі стартували масштабні навчання Iron Defender 25, у яких беруть участь понад 30 тисяч військових із Польщі та країн НАТО, а також майже 600 одиниць техніки від танків і артилерії до авіації. Генштаб Польщі підкреслює, це головні навчання року, що охоплюють сухопутні, морські, повітряні, кібер та спецоперації. Маневри носять оборонний характер, але їхній графік збігся із Запад-2025. Це не випадковість. Варшава та союзники демонструють готовність протистояти будь-яким провокаціям Кремля.
Cel, który postawiłem, wiązał się z ćwiczeniem Zapad.
Мета була пов'язана з навчаннями «Запад» підтримувати готовність до відповіді на можливі провокації, що загрожують нашій безпеці.
Chodziło o utrzymanie naszej gotowości do reagowania w przypadku, gdyby ćwiczenie Zapad mogło wzorem poprzedniej edycji przekształcić się w różnego typu prowokacje, które mogły uderzać w nasze bezpieczeństwo.
Ми не хочемо, щоб наша оборонна війна виглядала як в Україні. Ми повинні перемогти з найменшими можливими втратами. Саме тому моделюємо цю боротьбу інакше.
My nie chcemy, aby nasza
Данія планує закупити високоточні ракети та дрони великої дальності для посилення оборони від Росії. Прем'єрка Метте Фредеріксон заявила, Москва становитиме загрозу Європі ще довгі роки. Міністр оборони Троельс Лунд Пульсен підтвердив, озброєння зможе вражати цілі глибоко на території противника. Подробиць щодо коштів і конкретних систем поки не розголошують. Копенгаген робить висновки з війни в Україні, що потрібно мати можливість наносити удари у відповідь і вибудовувати багаторівневу систему ППО. Російський посол у Данії назвав таке рішення божевіллям і загрозою ядерній державі. На що Фредеріксен відповіла, Росія намагається залякати Європу, але цьому не статися. Король Чарльз III згадав про Україну у своїй промові перед Дональдом Трампом. У Віндзорському замку відбувся державний банкет за участі американського президента, першої леді та делегатій. І саме там британський монарх висловив підтримку Україні. Він нагадав, у двох світових війнах Британія і США боролися разом проти тиранії. І сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, союзники стоять разом із Україною, щоб стримати агресію і забезпечити мир.
Our countries have the closest defense, security and intelligence relationship ever known.
Наші країни мають найтісніші оборонні, безпекові та розвідувальні відносини з усіх, що будь-коли існували.
In two world wars, we fought together to defeat the forces of tyranny.
У двох світових війнах ми боролися разом, щоб перемогти сили тиранії. Сьогодні, коли тиранія знову загрожує Європі, ми та наші союзники стоїмо пліч-о-пліч із Україною, щоб стримати агресію та забезпечити мир.
Today, as tyranny once again threatens Europe, we and our allies stand together in support of Ukraine.
А наше підводне партнерство «Аукус» з Австралією є взірцем інноваційної та життєво важливої співпраці.
Учні української школи у Лондоні створили шовкову хустку «Ми можемо знову мріяти» для першої леді США. Її передадуть Меланії Трамп під час державного візиту до Великої Британії. На тканині зображені дитячі мрії про майбутнє, повернення додому, воз'єднання з родинами, друзями. Це символ вдячності за її лист до кремлівського диктатора Путіна, в якому Меланія Трамп закликала зупинити війну заради дітей. Хустку виготовила лондонська компанія «Еспінал», а проєкт став спільною роботою учнів школи Святої Марії та художниці Марії Дикало. Гігантська золота статуя Дональда Трампа з біткоїном тепер стоїть у центрі Вашингтона. Цей золотий пам'ятник встановили перед Капітолієм. Він майже 4 метри заввишки. У руках президент США тримає біткоін. Це знак його підтримки криптовалют. Проєкт профінансували криптоінвестори та фанати мемкоїнів. Вони кажуть, це і данина Трампу, і спроба привернути увагу до цифрових фінансів. Скульптура вже викликала дискусії. Прихильники вважають її символом зростаючого впливу крипто в політиці США. Критики політичним театром, що створює шум, але не має реального впливу. Чим би тільки не тішилися Трамп та його обожнювачі, аби не вводити санкції проти агресора Росії. Друзі, на цьому в мене все. До зустрічі.